Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні з вами, як завжди, Жорік. Сьогодні ми будемо знайомитися з ліхтариком від китайського виробника компанії Bailong. Ліхтарик моделі BL-8455, який виконаний з пресованого алюмінію та має водозахисну функцію та захист від пилу та грязі. Відкриваємо коробочку, знайомимося з вмістом коробки. В коробці у нас знаходиться наш ліхтарик. В коробці знаходиться зарядний пристрій для акумулятора, котрий йде в комплекті, а також в комплекті є трей для мізинчикових батарейок, які вставляються в разі, якщо ваш акумулятор підсів, а вам ще потрібно користуватися ліхтариком. В даному випадку зможете з легкістю замінити акумулятор на трей з трьома мізинчиковими батарейками. Ось сам ліхтарик. Ліхтарик має такий пасочок для кріплення на руці, котрий можна з легкістю зняти. Має петлю для кріплення на поясі. Ліхтарик має вбудований світлодіод від американської, вибачте, корпорації Cree. Потужність світлового потоку 500 люмен. Також модель має зйомний акумулятор. Зараз я вам продемонструю, як він виглядає. Акумулятор серії NK18650 на 3000 мАч, 3,7 вольта напруга. Також разом з акумулятором тут знаходиться ущільнювач пластиковий, який не дозволяє акумулятору бовтатися всередині корпусу. Ще хочу звернути вашу увагу, що усі з'єднання скрутки даного пристрою мають гумовий ущільнювач у вигляді гумового кільця, який унеможливлює потрапляння всередину нашого пристрою пилу, грязі та вологи. Розпочнемо з детального знайомства, а саме з знайомства з режимами роботи даного пристрою. Кнопка для вмикання у нас знаходиться на зворотній частині пристрою. Ось я вам демонструю 100% режим. Це 500 люмен, світловий потік. Другий раз вмикаємо, у нас вмикається 50% економний режим, це у нас 250 люмен. І режим стробоскоп. Даний пристрій оснащується дімером, це Це функція фокусування нашого променю. Якщо ми провертаємо наше кільце дімеру, то у нас відповідно пучок нашого світла або розширюється, або звужується. Дальність пробою нашого світлового пучка при максимально сфокусованому стані складає біля 200 метрів. При найменш сфокусованому пучку світла довжина нашого проміння складає близько 60 метрів. Що ще можна сказати про даний девайс? Дуже якісно виконано, немає ніяких ні скрипів, немає ніяких щілин. Все працює якісно та надійно. Рекомендую вам для покупки даний пристрій. Якщо ще врахувати те, що час автономної роботи від акумулятора складає від 8 до 10 годин в економічному режимі, то даний пристрій просто необхідно мати в своєму арсеналі і використовувати його як в походах, так і в побуті. На цьому будемо закінчувати наш огляд. З вами був Жорік. Побачимося з вами в наступних оглядах. Бути добру, до побачення.